Привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, 25 березня, і ми з вами подивимося, що цей тиждень несе нам, так, які енергії, на що звернути увагу, у чому ми будемо проживати цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому зараз ти знаходишся, в яких енергіях ти на зараз. Знаєш, таке враження, як наче настав час щось відпустити. Є речі, які тебе дуже сильно розчарували, причинили тобі біль, і ти застряг чи застрягла в одній такій позиції і не хочеш нікуди йти, не хочеш нікуди рухатись. Але зараз життя, знаєш, чекає твого вибору. Тобі треба залишити те, що вже тобі не потрібно, звільнити себе, свою душу, своє тіло від того вантажу і того грузу, і того болю. І зараз все залежить від того, в яку сторону ти будеш крутити своє життєве колесо. Близькі люди тебе підтримають, але пора вже залишати те, що дуже тебе гнітить, і йти вперед. Що несе тобі цей тиждень з 25 по 31 березня? Що тиждень несе? Тиждень може принести нові ідеї, нові плани. І ти можеш намагатися, знаєш, усе реалізовувати. Ти можеш брати на себе прямо все. Багатозадачність, знаєш, я усе можу виконати, я все одразу буду хапати, я буду все одразу реалізовувати. Така відчувається, наче наснага, але треба бути дуже уважними, тому що це перенавантаження, воно може сказатися на самопочутті та здоров'ї загалом, також на емоційному стані. Тобі на цьому тижні бажано тримати рівновагу в реалізації своїх справ та своїх почуттях, тому що через велику завантаженість ти можеш реагувати на оточення, на спілкування не зовсім адекватно і не помічати, коли ти ображаєш оточення, от, і відчувати таке, знаєш, незадоволення і якусь таку хандру від того, що відбувається. Тобі треба давати собі відпочинок. Давайте подивимося пораду на цей тиждень, так? Порада на цей тиждень. Порада на цей тиждень вийти із стану жертви, із стану такого підвішеності, знаєш, не реагувати на ті речі, які будуть приходити іззовні. Тобто люди, які тебе оточують, будуть намагатись вибити тебе із рівноваги, будуть намагатися тобі нав'язувати свою точку зору, будуть намагатися тебе запихати саме у цей жертовний стан. Не давай їм цього робити. Дивися чітко вперед, виходь із цього.